Вправа тисяча чотириста сорок дев'ять. Різниця двох чисел дорівнює вісім цілих триста двадцять п'ять тисячних. Чому дорівнює нова різниця, якщо зменшуване збільшити на тринадцять цілих дві десятих, а від'ємник збільшити на п'ять цілих сім десятих? Ну що ж, цю задачу можна зробити в два етапи. На першому етапі треба зрозуміти, а як зміниться різниця, якщо будь-яка різниця, якщо у нас зменшуване збільшити на тринадцять цілих дві десятих, а від'ємник збільшити на п'ять цілих сім десятих. Розглянемо різницю А мінус Б. Пишемо перше. Ми так і пишемо. Розглянемо різницю. Пишемо А мінус Б. Ну і записуємо, якщо сказано зменшуване збільшити на тринадцять цілих дві десятих, а від'ємник збільшити на п'ять цілих сім десятих, пишемо то або тоді маємо. Ну, у нас буде тоді не А, а сказано зменшуване збільшили на тринадцять цілих три десятих, то ми пишемо, у нас буде А плюс тринадцять цілих дві десятих відняти. Від'ємник у нас збільшили на п'ять цілих сім десятих, то не Б будемо віднімати, а Б плюс п'ять цілих сім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки. Тут ми просто опускаємо дужки, перед ними немає знаку, то ми пишемо А плюс тринадцять цілих дві десятих відняти. Дивіться, мінус, тут було у нас просто b, то стане мінус b, якщо ми розкриємо дужки. І було плюс п'ять цілих сім десятих, а стане мінус. Мінус п'ять цілих сім десятих. Це дорівнює. Ну що ж, давайте змінимо порядок запису. Ми можемо записати це як А мінус Б.
Тоді додати, а тоді від тринадцять цілих дві десятих треба відняти п'ять цілих сім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді запишемо, це можна записати як а мінус b. Додати. Ну, а цю різницю можна стовпчик, а можна усно. Давайте усно. тринадцять цілих дві десятих мінус п'ять це буде вісім цілих дві десятих, а вісім цілих дві десятих мінус сім десятих ще залишається, це буде сім цілих п'ять десятих. То ми так і записуємо сім цілих п'ять десятих. Якщо вам важко, можете в стовпчик відняти. Отже, що ми тоді кажемо? Що наша різниця тоді збільшиться на сім цілих п'ять десятих. Записуємо. Отже, різниця збільшиться на сім цілих п'ять десятих. Ну добре, у нас ми знаємо, що різниця, яка в нас була, тепер, якщо ми її збільшимо, отримаємо різницю і потім. То записуємо друга дія. Отже, треба тоді до вісім цілих триста двадцять п'ять тисячних додати цю суму. Ну і пишемо, яка, чому дорівнює нова різниця? Пишемо. Отже, нова різниця дорівнює, дорівнює. Ну і записуємо вісім цілих триста двадцять п'ять тисячних. Треба додати сім цілих п'ять десятих, бо вона має збільшитися на сім цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, як можна додати? Тут також можна усно, а можна в стовпчик. Дивіться, вісім плюс сім це буде п'ятнадцять цілих. Тепер п'ять десятих це п'ятсот тисячних. п'ятсот плюс триста двадцять п'ять тисячних це буде вісімсот двадцять п'ять тисячних. Добре? Тобто нова різниця у нас буде дорівнювати п'ятнадцять цілих вісімсот двадцять п'ять тисячних. Є? Ну і записуємо відповідь. Нас запитували, чому буде дорівнювати нова різниця. Пишемо п'ятнадцять цілих вісімсот двадцять п'ять тисячних. Ну що ж, ось таке завдання, як зміниться різниця з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.